Слава Господу! Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це є книга Буття, двадцять четвертий розділ, з другого вірша і трошки, трошки нижче такі слова. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав, поклади свою руку під стегно, стегно моє, і я заприсягну тебе Господом Богом неба і Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок ханаанських, серед якого я пробуваю. Але ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісаака. До цього місця. Знайомий текст? Може, дехто думає, слухай, брате, що то ти читаєш? Сьогодні у нас не є весільна тема, правда? Ми сьогодні ще згадуємо подію П'ятидесятниці і не просто згадуємо. Ми живемо цим, правда? Ми прагнемо цього. Тому що Христос, коли написано, Він коли відходив, учні дуже жалкували. Але Він сказав такі слова: краще для вас, щоб я пішов. Бо коли я не піду, то Дух Святий не прийде. І знаєте, я собі так аж тепер я бачу, наскільки це краще, коли прийшов Дух Святий. Знаєте, коли свого часу Христос, коли був у Вифлеємі, чи, чи був в Єрусалимі, Він не міг бути в Капернаумі. Або коли був в Капернаумі, він десь в іншому місці не міг бути. Я уявляю, що би то було, знаєте, якби Христос приїхав в Борислав. Чи то було би таке, чи ні? А, як ви думаєте? Могло би таке бути? Ну, не знаю. Я не знаю, чи б йому часу хватило. А якщо б і приїхав, то ми би з вами до нього не дісталися, я вам гарантую. Там би були люди трошки солідніші. Але прийшов Дух Святий. І Він сьогодні і в Бориславі, і в Єрусалимі, і у Львові. І до нього доступ має не просто хтось із високих людей, із знатних людей. А там цікаво, знаєте, там день П'ятидесятниці, апостол Петро, там написано, і на рабів моїх, і на рабинь виллю. На всіх. Слава Господу за це. І от я вертаюся до цього. Я хочу сказати, що тема весілля, Виявляється, вона дуже тісно пов'язана із темою П'ятидесятниці. Ви згідні зі мною чи ні? Мовчите. Я вам зараз переконаю в цьому. Якщо ви були уважні, тут йде мова про три дійові особи. Отець хоче знайти невісту для свого сина. І знаєте, хто це має зробити? І це має зробити слуга. Він повинен знайти і повинен привести в дім батька. Бачите аналогію в Слові Божому в Новому Заповіті? Оце і робота Духа Святого. Оцю невісту знайти. І не просто знайти, а ще й привести в дім батька. Назустріч із цим женихом. Про це говорить нам Слово Боже. І тому, дорогі брати і сестри, світ сьогодні в очікуванні чогось грандіозного. Ангели на небі сьогодні в очікуванні чогось грандіозного. Знаєте чого? Слово Боже каже, весілля Агнця настало, і невіста себе приготовила. Це подія, яку чекає сьогодні небо. І це робота Духа Святого, який прийшов на землю в день П'ятидесятниці, щоб виконати ту функцію. Слава Богові! І знаєте, і написано таке цікаве місце Слова Божого. Там таке, коли він пішов, оцей слуга. Знаєте, дійсно, Дух Святий, він став слугою. Виявляється, його можна оскорбити. Виявляється, його можна угасити. Мене можна знехтувати. Але він як цей слуга, він як цей раб, який посланий Отцем, він продовжує виконувати цю свою функцію тут на землі. Слава Богові! Дорогі брати і сестри, скільки раз бувало, що ти і я, можливо, ігнорував. Він хотів над тобою розвершити якусь роботу. Він тобі щось говорив, промовляв до твоєї душі. А ти це не слухав. Він не покинув тебе, він сьогодні продовжує цю роботу над тобою. І знаєте, я хочу ще звернути увагу ще на одну важливу деталь в цій історії. Якщо ви читали, це добре, якщо не читали, прийдіть додому і почитайте, і там написано таке, коли раб вже хотів відправлятися в дорогу. А написано: брати, батько. Вони казали, може, хай ще дівчина посидить з нами.
А він каже, не спізняйте мене. Я повинен виконати цю справу. Сьогодні світ, що він сьогодні пропонує? Не спіши. Не спіши освячуватись. Не спіши. Ще маєш час. Це говорить сьогодні світ, це говорить тобі твоє тіло. Це сьогодні шепче тобі диявол, встигнеш. Але як добре, що є Дух Святий. І Він тебе торопить. Він тебе сьогодні торопить, Він тобі каже через твоє сумління, через Слово своє, через дію Духа Святого. Він сьогодні говорить тобі, слухай, поспіши. Поспіши освятися. Поспіши, зроби то або то в своєму житті. Чому? Тому що час останній. Знаєте, що тобі сьогодні дає покаяння? Як важливо, знаєте, не пропустити цей момент покаяння, який дає Дух Святий. Тому що тільки Він дає це покаяння. Свого часу, знаєте, Христос плакав за Єрусалимом, коли наблизився. Написано, всі люди торжествують, радіють. А він, написано, плаче. І каже, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх. Як важливо той момент не пропустити, коли Дух Святий навідує твою душу, коли Він говорить до тебе. Як важливо той момент не проігнорувати. Дорогі брати, сестро, я дякую Богові, що Він сьогодні ще продовжує працювати, що Він тебе привів в ту церкву, де проповідується дія Духа Святого, дари Духа Святого, хрещення Духом Святим з ознакою інших мов. Для мене це є велике щастя, що мене Бог привів іменно в таку церкву. Свого часу хрестив Духом Святим. Слава Богові! Знаєте, написано, Слово Боже каже, моїми ви свідками будете, коли Дух Святий злине на вас. Що це означає свідками бути? Це, це не просто гарні слова. Знаєте, свідок – це той, що бачив. Це той, що бачив. Не то, що я чув, бо мені Матвій розказував, мені євангелист Іван розказував. Ні. Свідок – це той, що бачив. І знаєте, і мені прийшлося бачити, як Бог оздоровляв хвору людину. Це робив Дух Святий. Господь сьогодні той самий. Слава йому за це. І тому ім'я Господнє нехай буде прославлене повіки. Амінь.